Тюльпани та розлив Десни. Купу дописів від чернігівців можна побачити в соцмережах. Милує око і додає позитиву. А що насправді криється за світлинами? Чи побила Десна свій рекорд? Як готувалися відповідальні служби до високої води? І зрештою, чи буде в Чернігові купальний сезон? Про все це і не тільки говоримо сьогодні в програмі «На часі». Вітаємо! Черговий випуск програми «На часі» ми присвятили темі водопілля. І сьогодні наш співрозмовник, начальник відділу з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Григорій Годун. Доброго дня!
Доброго дня.
Григорій Володимирович, коли почалося водопілля на Чернігівщині і в Чернігові, зокрема?
Ну, я сразу хочу сказати і проінформувати мешканців міста Чернігова о том, що весняне водопілля вже пройшло. Рівень води почав підніматися двадцять третього січня, а пік водопілля був зареєстрований, визначений це п'ятого травня поточного року. Рівень води складає шістсот шістдесят один сантиметр, і на цей період з двадцять третього січня по п'яте травня рівень води піднявся на два метри вісімдесят п'ять сантиметрів.
А взагалі, якщо порівнювати ситуацію з минулими роками, це рекордні показники для Десни?
За останні тринадцять років це один із найвищих рівнів води, який зараз піднявся на рівень шістсот шістдесят один сантиметр. Такий рівень був у дві тисячі тринадцятому році, а останні роки був нижчий.
Чи були готові ми до водопілля, скільки домогосподарств у Чернігові постраждало, про що говорять ваші дані?
Мої дані такі, що до відділу з питань надзвичайних ситуацій не було звернення мешканців будинків, мешканців тих, де підтоплені домогосподарства. Міська влада, а саме служби цивільного захисту, були готові до е, надзвичайної ситуації природного характеру. Було повністю взято на облік вся інженерна техніка, мотопомпи, але е, як такової ситуації не сталося, що і добре.
А ми вживали додаткових заходів, аби стримати велику воду?
Ми вживали такі заходи, що чисто по з питань евакуації. Тобто ми розглядали, якщо буде підтоплено будь-який район міста Чернігова, необхідно маломобільні групи евакуювати. Це самотні люди, це люди з інвалідністю, були визначені які комунальні підприємства, де їх можна було розмістити. І також ці заходи були проведені, було проведено тренування.
А які у нас райони найбільш критичні в місті, якщо отак от подивитися по ходу русла річок, де найбільше розливає зазвичай?
Розливається це от зараз підтоплений міський пляж «Золотий берег», це прилегла територія, як кажуть, Кордівка. Лисковиця в цьому році не було ні підтоплено нічого, там були перекриті гідрогеологічні споруди. Тому ці тільки райони, котрі возле порта ще можна було розглядати ситуацію підтоплення, але вода там повинна була виходити тільки при рівні сімсот сантиметрів над нулем поста, а у нас шістсот шістдесят один, тобто ті райони також не були підтоплені.
Ну, ми з вами зараз ведемо бесіду якраз біля входу центрального на а, міський пляж «Золотий берег». Це улюблене місце відпочинку всіх чернігівців. Але чи буде в цьому році у нас купальний сезон? Про що говорить?
Ну, купальний сезон, зараз розглядати питання купального сезону ще не на часі, бо потрібно, щоб річка Десна стала в своє русло, щоб водолази перевірили дно на небезпечні та вибухонебезпечні предмети, щоб була встановлена інфраструктура міського пляжу «Золотий берег». Тоді потрібно це вирішувати питання, відкривати чи ні. Але можу сказати, що найближчим часом водолази перевірять дно гідрокар'єру на Лісковиці і перевірять дно на річці Стрижень біля Ялівщини. Цю інформацію після перевірки ми дамо на засоби масової інформації, і люди будуть знати, що там можна відпочивати і приймати водні процедури.
Скільки отак от ще може тривати, триматися вода висока тут в районі Золотого берегу?
Міський пляж починає підтоплювати при рівні п'ятсот п'ятдесят п'ять сантиметрів, а на сьогодні шістсот п'ятдесят, тобто більше метра, а вода зараз спадає за добу на один на три сантиметри. Тобто днів двадцять п'ять потрібно ще почекати, щоб вода зійшла.
Тобто ще початок літа він, він буде ще підтоплений.
Я думаю, що вода зійде у перших числах червня, десь з п'ятого по десяте червня.
А водолази зможуть приступити до робіт, коли вже значно відійде вода, чи вже в цей час?
Надо, щоб річка стала в своє русло і щоб можна було побачити, що це висока вода принесла до нас. Може, які небезпечні предмети, може, вибухонебезпечні, але треба, щоб вона стояла, річка, в своєму руслі.
Тобто варто зауважити, що містянам орієнтуватися по ситуації, як було в минулому році, не варто. Все ж таки течія може прибити інші вибухонебезпечні, в тому числі предмети, які можуть нести серйозну загрозу.
Так. Коли буде перевірена акваторія дна міського пляжу, також будемо проінформовані містяни і будуть вони тоді відпочивати.
А зазвичай які терміни виконання таких робіт? Це приблизно скільки може зайняти?
З моєго опиту, перевірка дна на відстані від берега на глибину десять метрів і на ширину пляжа сто п'ятдесят метрів – це около трьох-чотирьох днів.
Угу. Ну, в принципі, це стислі терміни доволі таки виконання робіт.
Да.
Якщо говорити ще про інші місця відпочинку, офіційні пляжі в місті, їх взагалі скільки? Щоб містяни розуміли, бо не кожна зона, Чернігів багатий на водні артерії, через все місто проходить Десна, але не кожне місце доступне для купання. Про це теж варто знати.
У нас визначено одне місце масового відпочинку. Це міський пляж «Золотий берег». Він відповідає своїм нормам. Тут, е, Здесь повинні е, охороняти людей на водних об'єктах рятувальники, які е, визначені їх кількість, що повинно бути в них. Остальні ці місця, котрі ми казали, це гідрокар'єр, це може Десна за академією е, політехніка, потім е, на лівому березі, там, де спортивні школи, також там от треба перевірити, і там будуть також виставлені е, сезонні рятувальні пости.
В районі готеля. Отже, ми дякуємо на цьому вам за розмову, слідкуємо за ситуацією. І нашим глядачам я все ж таки нагадаю, що варто пам'ятати, головне – це наша безпека. Військові дії тривають, і всі ми разом наближаємо перемогу. Віримо в Україну.